Удивительні речі роблять деколи безумні правителі. Так колись безумні правителі Австро-Венгрії хотіли почати війну. Хотіли і глядали, як кажуть дипломати, казус белі, то єсть причину знайти війну. Но не було війн, як начати? І от що вони рішили? Вони організували і у себе дома в Австро-Венгрії, і на території історичної Сербії Воєводіна, котра була тоді у складі Австро-Венгрії, і на території других земель близько Хорватії. Австро-венгри, або скоріше австрійці, розпочали релігійні суди. Так, два великі судові процеси організували над сербами православними, причому судили їх, но сміялися судді із подсудимих, ліпили їм такі вини, які в голову би розумному чоловіку не прийшли. Но що нам важно знати жителям Закарпаття, історичним карпатським русинам, такий процес австрійці організували і на наших землях. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у нас уже йшов третій Мараморош-Сігетський антиправославний судовий процес. У Сигеті, нині то Румунія, но до вісімнадцятого року це був город чисто русинський, то есть на дев'яносто п'ять процентів. Нині, к сожалению, то вже друга держава, но там наші люди живуть, і більша часть із них православні. Сотні людей тягали в суди, а потім лишили дев'яносто шість або дев'яносто чотири, і тих довели до кінця, всіх посудили. Вся Європа піднялася на захист. Двоє сербів, адвокатів по просьбі прем'єр-міністра Сербії направилися у Сігет сюди захищати православних русинів, котрих били. За що? Вони захотіли лишити унію і стати православними. Удивительні речі, як ці события нинішні наші браття греко-католики не хочуть споминати. Вони лише дуже споминають, як їх Сталін бив, як ото вони були заборонені. А то, що творилося сто років назад, грубейшоє, сміялися всі, як уніатський священник Назарій Був докладчик, агент, котрий все провокував простих людей, нібито до православ'я, потім передавав їх шандарам, і людей збивали і кидали в тюрми. Но що к чому говоримо? Що безуміє австро-мадярських властей, в тим числі і австрійських, привело к тому, що один убив Фердинанда, сина високопоставленого чиновника. То і був казус Бейлі. Почалася Перша мірова війна. Страшна, котра забрала мільйони людей. Но іменно австрійці зробили всі три судові процеси, і вони спровокували ненависть людей, і практично, в тому числі і за цих процесів, появилася ота страшна біда, Перша мірова війна. Хто винуватий? Безумні правителі. Безумні правителі Австрії робили, що хотіли. А потім, коли почалася війна, проіграли. Ужасно проіграла Австрія війну, і Австро-Венгрія позорно розпалася. І на її території появилися молоді слав'янські держави: Словенія, Словакія, Чехія, Хорватія, в тому числі і наша Подкарпатська Русь. Ми розуміємо одно, коли читаємо життя мученика Мануїла, Савела і Ісмаїла, думаємо: Господи, як православні завжди моляться за власть і за воїнство. Причому ми молилися за власть і за воїнство і при Австро-Венгрії, і при Чехах, і при Мадярах, і при Совєтському Союзі. Хоча власти були б публічно безбожні, нині маса чиновників безбожні неофіціально. І нині, у двадцять першому віці, взирая на мученика Мануїла, Савела Ісмаїла, ми теж нині кажемо, ми, християни православні Української православної церкви, чесні громадяни, вірні, котрі і платять налоги, і направляють воїнів, і моляться за власть, і за воїнство, і указують добрий приклад мирного співжиття і між національностями, і між релігіями. А Закарпаття нині в Україні один із єдинственних регіонів, де показано всій Україні нема ні релігійної війни, ні національної. Святі мученики Мануїле, Савеле, Ісмаїле, моліте Бога за нас, щоб ми теж були такі дипломати, як ви. Ви були дипломатами-християнами, ви і свою дипломатичну роботу чесно виконували і осталися християнами. Боже Мати, благослови наших людей, нашу власть, наших воїнів, наших людей, наших тих людей, котрі Ми дали їм, вибрали їх на високі пости, Господи, і в них пробуди чувство відповідальності перед Богом, перед законом, перед людьми, перед совістю, бо лиш так поступаючи, всегда будучи самі законопослушні, требуя от начальства бути законопослушним, і ми тут, діти Божі, добрі громадяни, принципові громадяни, і добрі християни православні, принципові православні, котрі не хоч куди, ні в який розкол, а тільки в канонічній церкві держаться, так лиш поступає, ми діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.